Оказія, велелюддя, блават, суціга, втелющити – слова, що пахнуть Україною. А ти знаєш, яке слово в українській мові означає відсутність звуків, тишу, де не чути ні голосу, ні шелесту? Це слово як ніч без шепоту, як степ без жайворонка, як дерева без шуму листя, безгоміння, відсутність гомону, звуків, голосів. Безгоміння – це не просто відсутність звуків, це простір між нотами, паузи між думками, порожнеча, що говорить більше, ніж слова. Це слово походить від префікса «без», що означає заперечення, та іменника гомін – шум, звучання. Синоніми – безмовність, безголосся і звичайне слово тиша. Безгоміння, безлюддя довкола, тільки сонце і простір, і сніг. І котилося куль по котьоном моє серце в ведмежий барліг. Василь Стус. Справжня тиша – це лише відсутність звуків чи присутність чогось глибшого? Що починаєш чути, коли довкола безгоміння?